І що в нас тут? Давай будемо дивитися. Класно, що є інструмент. Є інструкція. Інструкції, технічні характеристики, елементи столу. Добре, розпаковуємо. Це у нас ніжка. Металеве, глянцеве покриття. Я не знаю, як тебе по черзі відкривати, тому виходимо з того, що... Ого! Так, у нас є ніжка. Добре. Не використовуйте газ люфт без потреби. Добре. По інструкції я маю взяти нижню оцю частину. Ось так. Єся, будь ласка, дай мені можливість щось зробити. Її поставити сюди. Чотирма шурупиками, які тут. А це зараз буде складно, напевно. Помічницю мою. О, так. Класно. І далі. Даремно я це зробила. Він якщо впаде, я зовсім не здивуюся. Це щось не так. Тут щось не так. Добре. Йдемо навпаки. А як я це маю сюди попасти? О, є! Зрозуміло. Ключик, будь ласка. Єшка, що ти робиш? Ходи, моя помічниця. Єська, воно перестань дерти це все. Так, наче все, ну ще попробуй подотягувати. Єшка! А ну, не можна. На що тобі цього?
Здається, щось з того вийшло, але я би ще оці би повитягувала. Ура! Ну що, момент Ікс. Все поворотні, все класно їздить, значить зібрала. А як оце працює? Я боюся зараз щось вломити. Як воно працює? Тільки не кажіть, що треба було щось знімати. Ага, логічно. Ручка газліфта. Регулюйте висоту столу, натиснувши на ручку газліфта вгору. Воно не працює. А як воно має працювати? Вгору. Логічно, що вгору. Блін, тут реально треба було, напевно, щось зняти, а я вже це вкрутила. Це сюди, це сюди. Чудово. Зніміть запобіжник. <clears throat> Читай інструкцію. А, капець. Я так і знала. Я так і знала, що тут треба щось зняти, але ж ти не подивишся. Ти будеш спочатку це все закручувати, а пізніше ти будеш розкручувати. Тому що хто молодець? Так, Юля молодець. Юля молодець, вона зібрала стіл, вона його зараз розбере і буде ще раз складати. Ну ж написано, ну ж тобі спеціально зробили інструкцію. Єся! Чого ти це дряпаєш? Ану перестань. Чотири шурупи. Чотири шурупи. Ну нічого. Хоча б можу розкрутити, що не так сильно затиснула це все. Це жесть. Так, тримати, щоб він зараз не перекинувся. Запобіжник. Ну, правильно, він червоний, його спеціально для мене зробили. Скажіть мені, ви теж не читаєте ніколи в житті інструкції, а коли вже воно не виходить, от тоді ви вже дивитеся в ту книжечку і заглядаєте, як воно мало бути. Чи це я одна така? Жесть. Жарко, просто шалено жарко, світла нема. Добре, що вже ввечері, зараз відкрию віконечко. Хоча на дворі все рівно ще спека. Може зараз, коли вже сонечко сіло, то трошки похолодає. Кеся знов прийшла.
Так, якщо на фоні чуєте дзюрчання, це її струмочок. Це її автоматична поїлка з сенсорним датчиком. Так, Єся вже знайшла запобіжник, вже з ним грається. Так, ще раз позатягувати все. Ну що, пробуємо ще раз. Ого! Вау! Тут висота до мого пупця. І мінімальна висота ось така. Газліфт. Так, якщо його притримувати отут за, за поверхню стільниці, газліфт працює класно. Якщо його не притримувати, він дуже швидко все піднімає. Сильне навантаження не потрібно тут йому робити супротив, щоб його опустити. Піднімається він дуже легко вверх. І для того, щоб опустити вниз, мені чуть-чуть треба все ж таки натискати. І потрібна висота все рівно зберігається. Слухайте, і він такий. Він мені заліпити собі по пальчики ще зараз, поки я отут демонструю вам його роботу. А знаєте, а мені дуже подобається. Ще поздираю зараз оці наклейки маркувальні. Супер класний. Супер класний столик. Буду обов'язково ним користуватися.